Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Ну що ж, сьогодні гарний день, гарний настрій, і сьогодні я хочу вам показати ще одну втілену мою мрію, ще один мій міні-склад для зерна. Чому саме зробив я його так, скільки пішло витратних матеріалів, часу, зусиль, ну і чи, звичайно, було варто, не варто це робити. Все детально вам розповім, тому всім приємного перегляду. Ну і спершу, друзі, розміри даного складу. шість сорок ширина та сім метрів сорок сантиметрів довжина. Висота від землі до даху спереду три метри вісімдесят сантиметрів. Висота задньої частини від землі до даху три метри п'ятнадцять сантиметрів. Перепад по даху між передньою частиною та задньою частиною у нас становить шістдесят п'ять сантиметрів на дев'ять метрів по довжині. Даний склад також має таку непримітну хвіртку для того, щоб якісь дрібні речі винести там чи занести. І також оснащений двома розкривними воротами з отакими задвижками підпружиненими, які розфіксовують нам замки, і також внизу два отаких фіксатора. Запрошую всередину.
Внутрішні розміри даного складу становлять п'ять метрів дев'яносто сантиметрів ширина на сім метрів двадцять сантиметрів довжина. Корисний об'єм сипучих матеріалів шістдесят вісім кубів, тобто при певних маніпуляціях, яких я пізніше вам покажу, сюди може зайти п'ятдесят тонн пшениці. Ну а зараз давайте поговоримо про матеріали, з яких був виконаний оцей міні-склад для зерна. Назву їхню кількість, з чого виконано дані конструкції. Звичайно, називати цін не буду, тому що це буде некоректно. І, наприклад, якщо ви живете в іншій області, інші постачальники, інші продавці, зовсім інші ціни. Та й тепер ми живемо в такий світ, що ціни на це все діло, ну, дуже швидко змінюються, практично чуть не кожен день. Якщо, до прикладу, навіть взяти попередній мій склад під зерно, то простий приклад, оці блоки на третину стали дорожчі в цьому році. Тож, ціни залишимо поза увагою, але назву загальну кількість витратних матеріалів. Тож давайте розпочинати і почнемо з основних стовбів, які ще були забетоновані в минулому році і тримають оцю всю конструкцію. По периметру у нас знаходиться шість стовбів основних, які тримають це все діло. Діаметр труби дев'яносто міліметрів, стінка, скоріш за все, шість міліметрів. Вони грубостінні, взяті з колись опалення нашого будинку, з регістрів так званих. Це все, звичайно, благополучно років десять назад вже було вирізано. Ну і з них зварений оце вже другий мій такий міні-склад. Дані стовби були ще забетоновані минулого року восени. Після цього, як стовби нам гарно виставилися, то, звичайно, я задумався про балки перекриття. Так як, знаючи попередній свій досвід з попереднім складом під зерно, там я використовував швелер, що нікому не раджу. Ну, в принципі, використовувати можна, але ви його повинні або два докупи зварювати, ну або використовувати дуже товстий. В даному ж складі, друзі, я використав двохтавер, розмір сто сорок міліметрів, який просто чудово, звичайно, тримає навантаження. Це не порівняти з тим самим швелером. Абсолютно зовсім трішечки навіть не просів. І дані, звичайно, було ще косиночки, от такі з профільної труби шістдесят на сорок. Ну і для зручності закріплення зварені були отакі п'ятаки на закінченню труб з швелера десятки. Відстань між центрами стовбів у нас становить п'ять метрів вісімдесят п'ять сантиметрів, тобто нагрузка на цю двохтавру приходиться немаленька, хоча, як я вже говорив, що вона ні капельки не просіла. Якщо ж взяти, там я використовував швелер десятку, пізніше ще один швелер давав на ребро, для того, щоб не було просадки, так як десятка швелер у нас просів на десять міліметрів. І це враховуючи, що там склад у нас виходить десь на один метр двадцять сантиметрів є вужчий. Коли ж я його ще додатково поставив на ребро, закріпив два швелера десятки на одну балку, то, звичайно, це все вже почало надійно триматися. Тож, раджу для більш дешевшого варіанту використовувати двохтавр. Для того, щоб в нас не було розхитувань між стовбами, я використав, друзі, отаку профільну трубу шістдесят на сорок, стіночка трієчка. По периметру отак це все було діло закріплено для міцної фіксації. Також вона додатково ще несе функцію. На оцю трубу закріплюється просто планка і пізніше можна чіпляти до неї клійонку. Степлером лише прицепив і все. Також, звичайно, на низ було залито бетон. Дякую дружині за те, що допомогла. Подушка з бетону десь в районі дванадцяти-п'ятнадцяти сантиметрів, цього більш ніж достатньо. Також додатково тут була залита така додаткова відмостка півметрова з невеличким нахилом, щоб плавно можна було заїжджати в склад. Обмуровка стін виконана з бетонних блоків дев'ятнадцять на дев'ятнадцять на тридцять дев'ять сантиметрів, шарів вісім штук. Чому не гнав до верху? Ну, це от дізнається в кінці відео. Ну і наступне те, що було зроблено, це, друзі, дах. Для даху були використані крокви кількістю чотирнадцять штук, кожна кроква по п'ять метрів, ну і, звичайно, зарізалася скільки там потрібно. Так як між стовбами у нас виходить три метри п'ятдесят п'ять сантиметрів прольот, ну і, звичайно, випуск було дано дев'яносто сантиметрів спереду, ну і ззаду, напевно, сімдесят. Для фіксації кожної крокви у нас були використані шпильки з гайками, ну і, звичайно, були дані отакі металеві прути, які з десятиміліметрової товщини дроту, які були зварені, і зверху по них трішки стукнув для того, щоб вони міцно обжали саму крокву. Дуже проста і надійна фіксація, в принципі, робиться це все швидко і надійно гарно фіксується. Маючи дуже гарний позитивний досвід використання гідробар'єрної плівки на попередньому складі, на цьому складі також вона була використана. Трішечки інша, але була також використана. В першу чергу, чим це, друзі, корисне? Якщо збирається якийсь певний конденсат у нас на блясі, то він автоматично ніяк не потрапляє вам в склад на зерно, що дуже є важливим. Ну а другий, звичайно, позитивний плюс в цьому – це, друзі, не потрапляння будь-якої живності, тих самих пташок в склад. Унеможливує повністю, тому що він е, дуже плотно прилягає у нас до обрешітки, до крокв, і туди просто-напросто нічого не потрапить. Хтось мені писав, що тут там можуть миші завестися. Так от, вам скажу, на попередньому миші за два роки не завелися. То й на цьому, думаю, такого не буде. Тож, раджу використовувати усім. Невеличкі дійсно кошти. Так, з ним трішечки є додаткового, так би сказати, геморою, з набиттям його, особливо коли там це все робиш сам. Але особливо всім рекомендую таке використовувати. Мізерна витрачена кількість грошей, але спокій точно вам гарантований. Поверх гідробар'єру в нас була використана контррейка.
Ось вона закріплена. Розмір контррейки шістдесят на тридцять міліметрів. Далі, друзі, була набита отака обрешітка. На обрешітку були використані дошки сто на тридцять міліметрів. Ну і також для цього всього закріплення у нас були використані саморізи, вкручені, але так як ви мені підказали, що це буде не так вже аж надійно, то додатково ще було на кожну контррейку, на кожну доску дано цвяхи сто міліметрів. Ну а далі, друзі, був дах. На дах було використано німецький профнастил. Товщина профнастилу у нас один міліметр. Також був такий самий профнастил використаний для боковин, для наших дверей. Правда, вже товщиною нуль п'ятдесят п'ять міліметра. З ним я люблю працювати, він, до речі, з великою хвилею, і на ворота, і на боковини були використані, така велика хвиля. З ним мені подобається працювати завдяки своїй жорсткості. Також мені сподобалося те, що другий рік підряд він без проблем стоїть в нас на складі попередньому під зерно і абсолютно не змінив колір. Для того, щоб закріпити нам по периметру бляху збоку, то була використана профільна труба сорок на двадцять п'ять. Ну а для цього, щоб наша бляха лягала в рівень гарнесенько з блоками, то було використані стойки, зроблені з профільної труби також сорок на двадцять п'ять, приварені до стовбів з виступом на ширину нашого блоку. А на ці вже стійки клалася також труба сорок на двадцять п'ять, щоб по периметру це все діло нам гарно зафіксувати. Ну і завершальна історія в цьому всьому — це були наші, друзі, ворота. Вони в цьому складі великі, якщо порівнювати з попереднім складом, тож за це я дуже сильно переживав для того, щоб витримати жорсткість, їх ідеально виставити. Ну і, звичайно, в отаких умовах не ідеально рівної стяжки, їх рівнесенько зварити і щоб вони ідеально фіксувалися нам на оці замочки і на нижні замочки. Ну і, звичайно, за роки не просілені на один міліметр. <laughs> Це мені, правда, вдалося зробити, я вважаю, що ідеально. Ось получилися отакі, друзі, красиві ворота. Одні і другі. Також були кутники дані, розпорки, для того, щоб вони тримали додаткове навантаження і не було просідань за роки використання. Значить, профільна труба використана також була сорок на двадцять п'ять, стіночка двієчка. В цих воротах, ну не зважайте, це я поки так підпер, бо тут потрібно фіксатори буде зробити для того, щоб фіксувати наші ворота. В даних воротах, оцих більших, було вмонтована хвіртка. Хвіртка виконана з труби профільної сорок на двадцять, цілком достатньо її. Ну і, звичайно, дано також багато косинок, тому що труба сорок на двадцять п'ять все-таки не ідеально буде тримати навантаження, якщо ви не дасте ці косинки. Тут їх було багато дано, тож тепер за стійкість і міцність цих воріт можна точно не переживати.
На кожних воротах є отакі фіксатори, це для низу. Ну і ось такі фіксатори, там пружина стоїть і така трубка. Просто ми беремо за оцю штуку, тягнемо і фіксуємо. Так, зараз покажу ось цю трубу двадцять міліметрів. І також внизу пальцями фіксуємо ось сюди. Також такі самі труби по двадцять міліметрів. Тож, друзі, за допомогою наполегливої праці, за допомогою моєї дружини, яка допомагала заливати цю стяжку, моєї мами, яка допомагала також з дружиною моєю підносити ці всі блоки, поки я мурував це все, вийшов за десь чотири місяці отакий чудовий, я вважаю, склад. Зроблене оце все діло оцими руками. Ну і, звичайно, як і будь-що зроблене власноруч, на це приємно дивитися, ну і, звичайно, тепер воно буде нам приносити ще й користь. Ну а тепер давайте я вам розповім про кількість витратних матеріалів, які пішло для того, щоб побудувати оцей склад. Можливо, для вас це буде корисним, хтось хоче собі в майбутньому щось подібне зробити, ну, можливо, ще більш краще щось е, власними руками зробити. Думаю, що це вам принесе точно користь. Ну, в принципі, ви будете орієнтуватися, скільки чого потрібно на такі об'єми і розміри даного складу. Е, Тож, я це все, звичайно, записував, коли це все будував, і зараз готовий вам це все діло озвучити. В першу чергу, друзі, це основні стовби, які це все діло тримають. В даному випадку у мене пішло десь двадцять два метра плюс-мінус цих стовбів. Далі, друзі, відрізні круги. Використовував я тут сто вісімдесят, пішло у мене кількості десь приблизно плюс-мінус двадцять кругів. Слідуюче, для поварки оцієї всієї конструкції у мене пішло дві пачки електродів, трійки по три кілограма. Профільна труба шістдесят на сорок, ось ця, яка була ще дана на косинки у нас, пішла у мене її двадцять сім метрів. Профільна труба сорок на двадцять п'ять, яка використовувалася як і на ворота, так і по периметру, пішло у мене, друзі, її дев'яносто шість метрів. Ну а профільної труби двадцять на тридцять на оцю невеличку хвіртку у мене пішло шість метрів. Пісок на мурівку, пісок на залиття бетону, стяжки у нас пішло десять тонн. Також було використано на оцю підлогу фракція щебню двадцять на сорок, пішло у нас цього щебню сім тонн. Ну і, звичайно, цемент використовувався п'ятисотий, пішло десь орієнтовно плюс-мінус одна тонна. Блоки, якими оце все діло було обмуровано, в нас пішло кількість чотириста тридцять штук. Крокви в кількості чотирнадцять штук, чотирнадцять на шість, ну і, звичайно, контррейка шістдесят на тридцять, Довжина шістдесят три погонних метра. Ну і, звичайно, дошки на саму обрешітку дані були сто на тридцять міліметрів, в кількості тридцять дві штуки по чотири метра. Кожна дошка, скільки там було потрібно, зарізалася. Гідробар'єр – оця річ, яка береже ваш врожай. Було дано тридцять вісім погонних метрів, ширина півтора метра. Шплінти, гайки, якими це все міцно ми крокви зафіксувалися, ну тут їх було дуже мало використано, буквально там на сто шістдесят гривень куплено. Для того, щоб нам гарно це все діло зафіксувати, маю на увазі профнастил, що наверху, що по боках були використані два типи саморізів, це двадцять п'ять міліметрів і сорок п'ять міліметрів наверх по дереву. В кількості дві пачки. Ну і саме дороге, напевно, що тут було використано, це, друзі, профнастил, щоб це все гарно нам закрити. Був він використаний німецький в кількості сто тридцять три з половиною погонних метра. Ну і, в принципі, усе. Так, а тепер хочу відповісти на деякі ваші запитання, які ви ставили протягом цього будівництва, чому я робив так, а не по-іншому. Е, так, тож давайте розпочнемо з першу чергу з оцього діла. Чому я не наймав міксер? Для, тому що ви ж говорили, що це буде набагато дешевше. Скажу вам так, дешевше це не буде, це перевірено мною по минулому складі. Коли я хотів замовляти міксер, то там вийшло, що економія десь складала п'ятнадцять тисяч. Так само і по цьому складі. Якщо би я наймав би міксер, ну, вважайте, що це також дванадцять-п'ятнадцять тисяч з твоєї кишені просто вилітає. А так, два дня наполегливої такої потужної праці, і в тебе п'ятнадцять тисяч зекономлено в кишені. А коли ти це все будуєш, коли ти, ця кожна копійочка дається так важко, то ж це, я думаю, ну, суттєво зберігає твій сімейний бюджет. Тому це все зробили руками. Міксер, звичайно, ви можете наймати, коли ви маєте таку можливість. Я вам, звичайно, рекомендую, тому що це набагато, набагато полегшує вашу працю, ваше здоров'я береже. Так, чому, друзі, я мурував, давав ось ці блоки ззовні, а не зсередини? Ну, по-перше, це краде наш простір. Якщо би я дав зсередини, це би вкрало нам дев'ятнадцять, ну там двадцять сантиметрів по обидві сторони. Тобто в нас вже не був би п'ять дев'яносто, а був п'ять з половиною метрів. Це погано? Погано вважаю. Друге, для чого це стовби мені всередині? Тут є така невеличка, дуже корисна річ. Якщо ви хочете, наприклад, там зберігати зерно і щоб цей насип був високий і не розсипався аж до самого переду, ці стовби, друзі, несуть дуже корисну функцію. Наприклад, ви маєте два сорти пшениці чи два сорти сої. Ви не хочете їх змішувати, щоб у вас там не було пізніше недогонів і так далі. Ну і, звичайно, коли продаєш, а я продаю насіння сої. Перед тим, звичайно, будуть всі аналізи. Коли це все, звичайно, почнемо збирати. Сьогодні ще, до речі, покажу вам Аполло, яку привіз додому, міряв її на вологість. Ось, то тут вони несуть дуже корисну функцію, а саме те, що беремо просто дошки сорокаміліметровки, заставляємо ось сюди, беремо так, заставляємо, вони нам надійно фіксуються, і яку потрібну висоту ми набираємо ось сюди по ці стовби. Засипаємо, скільки нам дозволяє причіп, пізніше беремо шнековий навантажувач, який, я думаю, що цього року, напевно, що мені, ну, я думаю, планую, в принципі, купити. І благополучно ось туди зерно насипаємо по самий оцей верх. До речі, висота мурівки у нас сто шістдесят сантиметрів. Закриваємо, скільки потрібно, ярус дошок і завозимо інший сорт сої, пшениці там, чи ячмінь, і також засипаємо по самий, по самий оцей перід. Заставляємо дошку і ми маємо максимально забитий зерном склад. Корисно це? Корисно. Продумано це? Ну, я думаю, що продумано. В майбутньому, звичайно, ви побачите це е, цьогоріч ні, тому що все, як завжди, здаємо під чисту. Тому що, ну, зараз потребує, потребують мене певні речі фінансових вливань. Тому будемо здавати, ну, але, звичайно, Махоні, Ватсон, Аполло будемо робити як собі насіння, так і вам. Предзакази вже пішли, тому замовляйте, кому потрібно насіннячко. В кожній бочці з медом є ложка дьогтю. Ну, але, в принципі, ось такі переваги, які я вам назвав, я думаю, що вони більше, напевно, принесуть користі, ніж якихось там проблем, мінусів. І останнє, мене запитували, чому я не мурую до самого верха. Все-таки металу і того всього піде більше, ніж просто змурувати. Скажу так, можливо, воно вийде на одне те саме, можливо, трішечки дешевше, якщо це все обмурувати блоками. Але тепер подумайте, а хто ж так робить? Звичайно, якщо склади робляться, там певна якась частинка обкладається бетонними цими плитами, а решта це все просто обшито бляхою. От представте ситуацію, ви засипали, до прикладу, там тридцять тонн, двадцять тонн, неважливо скільки зерна, і стається те, що вас, до прикладу, стіна не витримала. Тьфу-тьфу-тьфу, не дай Боже, таке нікому, але, до прикладу, стіна не витримує. А так як в нас блок дев'ятнадцять сантиметрів получається стіни, це ж не муровка з цегли в півторачку, коли там дійсно стіна витримує гарне навантаження. І оце все падає. Падає нам е, дах, це все завалюється і все. Це трагедія. Якщо, не дай Боже, нас не витримує ось ця стіна, що відбувається? Кусочок стіни десь вивалило, так? Ми це все зерно відкидаємо, швидко муруємо за день другий, і в нас далі готово це все відреставровано, так би сказати. Все, що нам може бути, то відірвати внизу трішки бляху або легенько її погнути, бо там вона не так вже і багато заходить, всього вроді б там п'ять-сім сантиметрів на блок. Це, друзі, в першу чергу зроблено заради безпеки. Ось тому я зробив свій склад так само по тому самому принципу, як і тамтой. Якщо вже мурувати стіни до ви-, до висоти, ну, максимально високо, це потрібно або якесь армування, ну або вже моя така думка ставити блок впоперек, щоб була велика площадь опору. Безпека в першу чергу, на мою думку. Ну і не забувайте, коли ви це все обмуровуєте самі, то хто вам буде подавати блок на таку висоту? Самому це вкрай важко робити. Та, звичайно, коли у вас є е, чоловіча допомога і зможуть подавати на таку висоту блоки, то я з вами згоден. А так як в мене допомога <laughs> це була моя мама і дружина, то для них це дуже важко. Та й для мене дуже важко, повірте, з блоками цей, які там важать по п'ятнадцять, скільки вони кілограм один, ну, потрібно трішки та й помучитися. Тому по таких причинах я зробив саме от такий склад по типу тантогу, який гарно служить, який гарно тримає навантаження. Я засипав там повінця отак сою, нічого не вивалило, нічого не обвалилося. Коротше, безпека, я думаю, на першому місці. Добре, складом усе. А тепер давайте поговоримо тут, що у мене відбулося за цей час. Поговоримо трішки по сою, поговоримо про ту озимину, яку планую сіяти. Зараз вам це все покажу. Ну, але першу, спершу хочу я вам показати, що відбулося там, де ми фрезерували. Так як ви знаєте, що засіявши біля дому траву стоколос, разом з вівсом получилося так, що не зійшла. Шкода, звичайно, витрачених сил, часу і коштів. Так, що у нас тут відбулося за цей час? Ну, як бачите, овес зійшов ще, напевно, навіть краще, ніж він сходив весною. Але крім цього, відбулася ще одна історія. У нас зійшла, друзі, люцерня, яку я висіяв тут вручну. Ось, бачите, ось це нам посходила гарненько люцерня. Можливо, камера передає. Ось. І так по рядочках все гарно посходило. Надіюся, що на слідуючий рік дасть Бог здоров'я і добути до слідуючого року, то будемо збирати вже свій перший звідси врожай. Тим більше біля дому це буде зручно. Ну і також вчора я з'їздив на сою Аполло подивитися, так як думав, що цього тижня я вже її почну обмолот. Ну, не тут то було. Зараз вам її покажу. Заодно подивитися хотів, в якому вона там стані.
який приблизно буде врожай і так далі. Що ж, на жаль, ще цього тижня на обмолот Аполло ми не будемо заходити, тому що у нас от така, друзі, картина. Бачите, ще є зелені бобики. Десь процентів п'ять-десять недогону і получаємо от таку картину. Ще буквально, я думаю, три-чотири дні. Тим більше, коли така жара, то я думаю, вона вже дозріє і тоді вже будемо гарно це все збирати. Попередньо, значить, підрахував я на калькуляторі, до речі, бачите, отаке, отака ця соя Аполло, слабка цього року. Попередньо підрахувавши на калькуляторі, ну, то виходить десь двадцять три двадцять чотири центнера. Якщо чесно, я би просто від радості скакав би, якщо би такий був би врожай, бо бачачи ту картину на полі, то сподіватися більше, ніж на вісімнадцять-дев'ятнадцять центнерів не приходиться. Ну, поживемо, побачимо. Можливо, все-таки я помиляюся і буде врожай поза двадцять центнерів. Так, значить, що ще, друзі? Придбав посівний матеріал озимої пшениці. Оце, до речі, будемо висівати свою вже прокалібровану канадську пшеницю Орвіль. Ось таку, е, значить, сімсот шістдесят п'ять грам натура даної пшенички. Ну і підку-, прикупив я славнозвісний Реформ. Одна з найврожайніших, вважається, пшениць. Так, ось така гарненька пшеничка першої репродукції з натурою зерна вісімсот двадцять чотири грама. Що ця перша репродукція, що Реформ також перша репродукція. Тож будемо, в принципі, сіяти. Все, що залишається, це прикупити озимий ячмінь дев'ятий вал, так як свій я висівати не буду. Ви, до речі, мене питалися і за ячмінь, і за пшеницю на продаж. Чому я не буду висівати свій ячмінь дев'ятий вал, який сіяв минулоріч? Тому що при збиранні в бункері десь було трішки пшениці, і це все змішалося. Сіяти таке точно не збираюся, тому що якщо на слідуючий рік, кажу, дасть Бог, все буде добре, вам продавати цей врожай, ну, з домішком пшениці ніхто точно не буде. Я собі таке дозволити не можу. Тож замовив в одному магазині посівний матеріал еліту дев'ятого валу. Я надіюся, що мене хлопці не підведуть і це все мені вчасно доставлять. Тож, це все діло закриваємо. В очікуванні на новий врожай двадцять двадцять п'ять сої Махоні і Ватсон, яку сюди в новий склад будемо завозити.
Тож, я надіюся, друзі, що це відео було не тільки цікаве, а ще принесе вам користь. Тому за мою роботу, як завжди, не забувайте ставити отакі вподобайки і підписуватися на канал. Ну а будуть, друзі, якісь запитання, пишемо в коментарях. Особисте запитання, як завжди, на WhatsApp та на електронну адресу. Все знайдете в описі під кожним нашим відео. На завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить тим ж самим. Все, па-па.